Коли сирена, то треба укриття йти.
Укриття наше знаходиться в центрі Боско, це є недалеко, до ста метрів. Наші вихователі і наші психологи підготували дітей так, що це є розвага. І наші дітки не бояться йти в укриття. Вони беруть з собою забавки, їм беруть каремати, водичку, печиво. Це така своєрідна забава для сімсот п'ятдесят дітей. Тут є достатньо місця, тут є туалетні приміщення, тут є запас води, автономне світло, автономне живлення, вентиляція. В цьому укритті діти можуть знаходитися шість годин і більше.
На самому початку були матері з маленькими дітками, місячні, дітки місячні. Тому ми дійшли до того, що нам треба кулер з питною водою, що нам треба чайник, нам треба розетки. Якби нам прийшлося затриматися на доволі довший термін, тому ми можемо включити вентиляцію примусово. Всі батьки, які охочі подивитися, ми заводимо, показуємо.